І куди Святік пішов? Це ми ввечері так уже одяглись. Курточку, <laughs> капюшон. Да? Ну, погуляємо. Угу. Хотіла повозити тільки в колясочки, потім думаю, а може він побігає оце. Да, так. <laughs> Ну, так одягненому <laughs> важко, да? Всі, все і все. А, пахне? Да ти й не нюхав, ти тільки зірвав. А Святік встає? Сонечко. Давай вставай. Пішли топ-топ. Та нема. Пішли топ-топ. Пішли топ-топ. Вставай. Зайчик. А, да, вставай. Вставай. Угу. Поговорив трішки? Да? Ну, встаємо. Давай, отак, давай, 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 давай. Вставай, вставай. Каже, важко, бабуля. Навдівали? Одо, молодець. Ура! Молодець! <laughs> Все? <laughs> Що це таке не вдається походить? Вставай. Опа. <laughs> Ти як неваляшка. Ой, важечко, да? Важечко. Там машина. Да, машина.
І куди ти біжиш? Куди? Мені за тобою йти? Ну, показуй куди. Та я вже поняла, там кирпичина коричнева лежить. Ні, нема. То кака? Угу. Не дають. Не дають, Святіку. Пішли топ-топ далі. Дай, дай. Покажи ручками, Свят. Покажи ручками, що ти, що ти хочеш. Кажи, дай, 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 дай. Біжить авав, бачиш? Біжить авав. Ой, його чи ганяють. І там собачка, і тут. Може, голодний, да? Святик, авав? Фу, фу. Ти їсти хочеш? Ідем. Зараз Віка попросим, щоб... Ідем. А, і там собачка. Зараз би попросили Віку, щоб винесла. Да? Ідем з нами. Ну йдем, чого ти? Собака. Собака. Пішли. На, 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 на. Пішли з нами. Не знаю ж. Мабуть же ж є ім'я в нього. М, Зараз би щось винесла Віка. Та є що дати цим звірям. Ну, не йде за нами. Да? Ми трішки погуляли в садочку. А він прийшов на руки. А на руки, кажу, мені важко, бабулі. Давай в візочок і поїхали. Машина їде. Стоїть там. Може, піде за нами. Бачиш, машина? Тут. Ну, пішли за нами. Пішли. Пішли. Ні, побіжить. Ти куди побіг? Дурбецало. Куди ти побіг?
Ава.
Ава, да. Ава їсти хоче. Авочка. Віка, винеси нам котлету, тут є собачка голодний ось. О. Тільки бігом, а то він втече.
На, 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 ти куди пішов? Підожди. Підожди. Підожди трішки. Іди сюди. На, на. На, на, іди сюди. Іди сюди. Та все, побіг. Хіба, може, вернеться, винеси. <laughs> Ти плачеш за ним. Ти за ним, ти за ним плачеш? Ну, зараз ми його по... Да, ми його пошукаємо. Мама зараз нам дасть котлетку. Ну, руці кака, Святик. Поки ми отримали котлетку, немає. Побіг. Де він? Може, вернеться, ми ще поки вже без колясочки погуляємо. Летить, летить. Опа, опа, вставай. Може, вернеться. Такий підійшов вже ж. Ну, треба завжди чи кусочок хліба. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Свят! Ой, это ужас. То ж кака. Все, пішли до мами, пішли. Мама там камінці викладає, бабулі допомагає. Пішли. Топ-топ-топ. Пошли, пошли. Топ-топ. Пошли топ-топ до мами. Нема собачки. Немає. У нас веселка, а дощу у нас не було. Може, в центрі міста. А ми підійшли до Валі, Валя там підсипає свої кущики, перегноєм. І каже, ой, Тоня, каже, веселка. Кажу, а я її не бачу. Вона каже, поїдь от туди далі, далі і побачиш. І ось вона, ця веселка. І ось вона і так іде тут. Ну тут менше видно, а тут кра... краса, собачка лає, да. Отак ми гуляємо сьогодні. І веселку побачили. Десь був дощик, у нас не було. Бачиш, собачка? Бачиш? Ти куди? Пішли, я тобі дам, то, ми того не знайшли. А йди сюди, іди до мисочки, йди сюди. Іди сюди. Іди кушать. Я колись вас годувала. Давай, давай. Бери, кушай. Бери, кушай, не бійся. Не бійся, кушай, бери. Я одійду, бо я зливий ти. Іди кушай. Ну йди, не голодний? Мабуть, якби голодний, та бігом би побіг. От, давай, давай, кушай.
Що? Каже, я тобі що, котик? Ні, їсть. А вам їсть? От молодчина, кушай, кушай. Все поїв, молодець, як за себе кинув. Каже, що там мені? Да, собачка. Собачка, бачиш. Гарний собачка. Да? Ну, поїхали до мами, поїхали. Все, погуляли. Хоч одного звіря нагодували чужого, взагалі нічейного. Бабуля дала квіточку. Що тобі? Якось заважає, да? О, щоб ти тільки в дворі не рвав <laughs> хризантеми. Каже, я маленький, я не розумію. Треба рвати чи ні? Отак. Да? І куди ми оце всілися? Куди ми оце всі? Да, куди ти всівся? Да. Ага. А Сосю, може, даси? Кажу, тільки дали. Є! <laughs> У мисочку, да? Опа, Святік у мисочку. Це раніше, то в ті роки п'ятдесяті, фотографували в мисочках дітей. Мене теж так. І є фото десь. Ой, треба знайти. Все? Ой, чого в мисочки не знаю. Ну, так було. ФЕНДІ, що ти нападаєш? В нього нема нічого. Ти все віджала, що було, да? <laughs> Ой, що? Так, все. Нам, у нас там вантажівочка Льова, ну ніхто його не дивиться. Оце, граємось, да? Перед сном? Да? Що там? Ця-ця? Святік грається? Грається. О, трактор достав. Да, тільки в нас червоний, не синій, а в мультику синій трактор. Да, їде трактор. Да.